Добрий день, мене звати Айдин Поліна, я директор з управління персоналом компанії Caparol Україна. І сьогодні я маю честь отримати цю нагороду в напрямку розвитку освіти і будівництва за проєкт Caparol Академія. Caparol Академія – це освітній проєкт, який спрямований на розвиток, формування і подальший успішний шлях культури будівництва України. Проєкт досить масштабний, і ми навчаємо як власний персонал, так і персонал наших партнерів, безпосередньо наших партнерів, персонал, який працює в торгових центрах, а також сферу освіти, адже у нас є окремий напрямок синергія бізнесу і освіти, і викладачі, майстри коледжів, здобувачі освіти також навчаються разом з нами в рамках Caparol Академії. Ми в Caparol віримо, що будинки говорять мовою фасадів та інтер'єрів, а наші команди мовою розвитку, навчання, професіоналізму і довіри до бренду. Наша мета сприяти цьому, і ми поєднали перше і друге, і вийшов чудовий проєкт, який народився в січні 2025 року, і вже зараз я стою на цій сцені і отримала таке визнання. Наші плани на наступний рік амбітні. По-перше, звісно ж, це розвиток, подальший розвиток Caparol Академії. Це подальша співпраця з професійними асоціаціями, такими як Конфедерація будівельників України, Профспілка будівельників України і інші міжнародні і українські асоціації. Це подальший розвиток з профтехами, і з тими, з ким ми вже підписали меморандуми, і з профтехами, з якими ми плануємо підписання в наступному році. Звісно, це подальший розвиток нашої команди, професійної команди Caparol, яка вже знає і може багато, а потенціал має неймовірний. Звісно ж, діджиталізація йде разом з розвитком, і ми не відстаємо від нього, тому ми плануємо перекласти весь контент на LMS-платформу для того, щоб ми були більш доступні в навчанні для більш широкої аудиторії. Проєкт місійний, має великий масштаб, і лише за перший рік нашої роботи загальна кількість учасників академії в 8 разів перевищила штат компанії, що для нас вже говорить про наше таке велике досягнення. Я дуже вдячна команді Caparol, я дуже вдячна технологам, тренерам, всім-всім тренерам, які проводять навчання. Я дуже вдячна всім нашим учасникам, які пройшли з нами навчання. І особливо також хочу подякувати генеральному директору компанії Caparol Віталію Верещагіну за його неймовірну підтримку і віру в цей проєкт. Я вітаю всіх з прийдешнім новим роком. І я бажаю успіхів, навчання, віри в себе, віри в свій потенціал і в нашу Україну. Слава Україні!